Так чи було 31 січня вбивство при мобілізації в лозовій належній меру Зеленському? Ми стикаємось з супротивом системи, спробами дискредитації та заметання слідів. Щоб вивести нас на хибний слід, багато дезінфіт, підсовують хлопця, який помер від раку ще 29 січня, за два дні до подій? Власник продавців магазину, очевидці, раптово забули той день. Відсторонений поліцейський Воробйов... Взагалі не був там того дня. Ти цікає поліція, знімає відео, де якийсь чоловік з замазаним обличчям. Дякує їм за допомогу з резервом Плюс. Працівник поліції роздав мені інтернет, я скачав додати в дії, показав працівнику поліції свій документ. Виглядає це навіть не як постановка, а як породя з Єралашу. Хто цей чоловік, який він має зв'язок з подіями? Це відео дає більше запитань, ніж відповідей. Голова дисциплінарної комісії викликає нас у гнп Токара аж 12 лютого. Чому не можна питати прямо зараз у відеоформаті? Воєнком Требеса вирішив скористати ситуацію і звести з нами рахунки. Купую рекламу на сайтах смітниках і в телеграм-каналах. Називаю фейкометом, агентом Кремля, антиукраїнським, псевдоадвокатом. Прокуратура починає справу. Умисне вбивство групи осіб за попередньою змовою. Справу передають до ДБР. Дійсно, потрібно все перевірити слідчим шляхом, а не чорнобілими постановочними відео. Мер Зеленський на лікарняному та натравив своїх ботів. Всі дружно пішли в бан. Ну а ми стали захисниками Лозової. Десятки людей пишуть слова підтримки, скарги на терор із фавіля мера ТЦК і поліції. Нам надсилають нові подробиці схем воєнкомів Солохи, Вашенька, Мусієнка Порного. Які разом відчискумів Требесова і Воронцова також стали мільйонерами. купили два джипи Тойота Прада, лексуси, літні випечинки, бутики та інше. Ми продовжимо ворошити. Гніздо. Пишіть, пропонуємо винагороду за інформацію. Наш телеграм-канал.